Наступний крок після того, як ви привчили собаку з вами ходити, тобто у вас собака достатньо впевнено виконує команду «пішли», з першого разу починає йти, добре, чемненько з вами йде. Наступний крок – це тренування руху з зупинками, для того, щоб у вас була якась команда, яка викликає, несе такий стримуючий характер, де вам потрібно зупинити якусь небажану дію. Зараз спробуємо це показати. Пішли. Стоп. Молодець. Якщо після вимовляння команди собака зупинилась, ви за це даєте смаколик. Знову ж таки, між командою і зупинкою треба мати 2 секунди паузи. Пішли. 2 секунди. Стоп. Молодець. Сідати не є обов'язковим, але якщо собака сідає, це буде перевагою. Покажу, як це треба робити трошки вправніше. Пішли. Стоп. Притримуємо повідець так, щоб собака лишилась на місці. Якщо ми розуміємо, що собака залишається на місці, повідець розслабляємо. Важливий момент, що після команди «стоп» собака не має нікуди піти. Лише за командою «пішли», гуляй або до мене. Пішли. Стоп. Ось притримую, щоб вона не уходила з місця. Молодець. І останній раз. Пішли. Стоп. Розслабив повідець. Молодець.